Так, добрий день всім. Дуже дякую за запрошення. Е, так, я, незважаючи на те, що я зараз з авіаційного інституту, я взагалі біолог, нейробіолог і переважно працюю з тваринами або клітинами. Е, тут всі кажуть про побічні свої шляхи, да, тобто історія науки для мене це побічний шлях першого ступеню, а от е, історія гуманітаристики другий шлях, бо час від часу, наступний, будь ласка, а, зустрічаються м, а, серед історії біомедицини весь час якісь гуманітарні дослідники. Ну, я вже третє тут виступаю. Перший раз це мої лікарі-ботаніки потрапляли на вечори поезії до родини Гілярових, де збиралися і мистецтвознавці, і поети, і історики. Потім багато речей пов'язані з цими спогадами Бориса Балінського, які ми це намагаємося доперекласти і видасти, ніяк не можемо. Це відомий, відомий біолог, переважно зараз відомий, звичайно, в Південно-Африканській Республіці, де, де, де він прожив другу половину життя, але це людина, яка вперше читала лекції зоології вже в Київському університеті, не в кіно, українською мовою. Це, це дуже важлива людина, як на мене, для Києва. І тому про істориків і правників, ну, його батько дуже відомий, ну, відносно відомий, да, історик права Іван Балінський. Ну і цього разу розповім вам трошки про ентомолога, спеціаліста з комах, але Юрій Музиченко, він людина дуже багатогранна і якоїсь його повної біографії чи хоча б часткової біографії ніде немає. Я теж зустрів його на сторінках цих спогадів. І хотілося б трошки вам про нього розповісти, може, знов таки зацікавитися а, такою дивною людиною. Так, наступний, будь ласка. А, ну, власне, батько його дуже відомий. Це Олександр Федорович Музиченко, це перший директор педагогічного музею, це директор якоїсь там сорок третьої трудової школи, і взагалі людина в педагогічних колах дуже важлива. Про матір особливо нічого не відомо, нібито були брати, І якісь дані, які вдалося про нього знайти, вони переважно походять з його анкет шлях, часів ді пі, да, Displaced Person, після а, закінчення Другої світової війни, і тому насправді вони вкрай ненадійні. Ну, більш-менш він там сам пише, що попередні дані, які я вам давав, вони трошки не відповідають дійсності, бо я ховався, переховувався і так далі. Ну і причин для цього було чимало, зараз про них трошки детальніше а, буде. Власне, він каже, що він народився сімнадцятого лютого дев'ятсот п'ятого року в Ізмаїлі. В принципі, це досить правдоподібно, бо якраз в той час Олександр Музиченко там викладав в Одесі, да, тобто досить близько таке може бути. Але далі в одній з своїх статей сорок другого року в окупаційній газеті «Нове українське слово» київській, де, для якої він написав кілька десятків різних статей, він, наприклад, згадує, що от Різдво дев'ятсот одинадцятого року, тобто коли йому було десь п'ять-шість років, ми з батьком справляли у Єні, і мені так вразила ця красива німецька культура, все там прекрасно, ну але факти не дуже з цим збігаються, бо якщо він у Єні і був, то це був дев'ятсот шостий — дев'ятсот восьмий рік, коли стажувався його батько в Єнському університеті. Ну, ясно, що якщо йому було один, два, три роки, навряд чи він пам'ятає це красиве німецьке Різдво. Ну, тобто людина була така вигадлива, яка, ймовірно, на якихось реальних фактах своєї біографії будувала зовсім все по-іншому. А, да. А, ну, ще, ще, ще просто звернути увагу назад, да, що, що насправді, так як я не спеціаліст з педагогічної науки, але подивився трошки про публікації про Музиченка, насправді навіть не ясно, якого року він помер. Тобто десь пише тридцять сьомий, десь пише тридцять восьмий, десь пише сороковий. І оці останні роки його такі досить в тумані, ніби не репресований, але він відійшов від активної позиції і так трошки загубився. Якихось некрологів його нібито нема, пишуть дослідники його біографії. Далі, будь ласка. Ну, а син його поступив уже до віно кіно, і, е, значить, десь, судячи за Балінським і подальшою логікою його кар'єри, десь між двадцять сьомим і тридцятим роком він поступає до аспірантури науково-дослідної кафедри зоології.
яку очолював Іван Шмальгаузен, на честь якого названий інститут зоології у нас зараз, а, але керівником там був тільки один ентомолог, Олександр Лебедєв, і в одній зі своїх статей він дякує своєму керівнику, тобто, скоріш за все, він поступив саме до нього. В німецьких оцих анкетах і американських пізніше він пише, що в той період, коли він вже працював молодшим науковим співробітником, десь отримав триста-чотириста рублів на місяць, займався комахами-запилювачами культурних рослин. Ну, не, не, не супер багато в нього праць за цей час, там за десять років, що він там працював, але там чотири наукові статті, є популярна стаття, брошура, в принципі, щось таке робив. Ну і статті насправді досі актуальні, їх цитують досі, там я подивився, що там п'ять-шість цитат є в Google Scholar в сучасних роботах. Що він робив, він описував, що, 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 що літає на, квіт, на квітках, да? Бджоли, мухи і так далі, що запилює, і досить так ретельно описував статистично, тобто такі, я не еколог, да, але виглядає воно а, до, до, досить сучасно. Але крім того, в нього є ще не менше публікацій, от таких от педагогічних. Виявляється, що його батько його долучав до е, книг, до випуску підручників для дітей, для молодших класів. Ймовірно, один з перших букварів українською мовою – це от буквар Музиченко О Ф і Ю О, тобто батько і син, і Лідія Деполович. Е, теж я подивився, що досить її, вона так призабута, але біографія її більш-менш вивчена, яка займалася теж освітою дітей, педагогічна діячка і співпрацювала багато з Музиченком. Ну, тут різні робочі книги, робітні книжки, да, додаткові для роботи з цим букварем. Тобто це ще один аспект його діяльності. Що саме він робив, незрозуміло, ну, але це, це не випадковість, явно п'ять публікацій є. Ну і ще одна річ, на яку е, е, мені вказала Ярина Цимбал, е, що в нього була досить, досить різноманітна література, літер, така, не знаю, літературознавча чи літературно-критична діяльність, принаймні публіцистика. Він публікувався в журналі «Нова генерація». Багато джерел пишуть, що він публікувався в «Червоному перці». Ну, до цієї доповіді я трошки, звичайно, погортав, намагався знайти ці статті в «Червоному перці», так і не знайшов. Напевно, погано шукав, бо всі про них пишуть. А, ну і от таке трошки полемічна, сатирична стаття його в «Новій генерації», випади проти Хвильового, проти Сенченка, оця літературна дискусія, про, про, про яку пан Бонь багато розповідає. От це один з таких прикладів, тобто він явно задіяний був дуже глибоко сюди. Ну, а потім Війна Друга світова, німці займають Київ, і вже у вересні сорок першого року він дуже-дуже активно входить у всі ці справи. Спілка українських письменників, він до неї входить, хоча так не очевидно, що він прямо письменник, але автор багатьох статей, ну і якось його туди приймають, причому у щоденнику Докії Гуменної згадується, що не те, щоб за талант його туди взяла Теліга, а за партійність. Тобто, виявляється, от вона тут так, так і пише, що, що, що його головна е, принада була партійність. Яка могла бути в нього партійність, не дуже ясно, ну, але до ОУН-М, ймовірно, якимось чином він був близький. А, літературний клуб Теліга пише в одному з листів, що проводить муз, ну і, скоріш за все, це про нього. Він дуже активно зайнявся цим, одразу публікується в газеті «Українське слово», «Нове українське слово». Наступне, будь ласка. А, ну і такий от, як на мене, такий важливий сигнал, такий переломний момент, коли орг... заарештовують всіх цих лідерів, Олену Телігу і компанію, виявляється, що от за спогадами Олега Штуля-Ждановича, вони всі заходять до приміщення спілки, гестапо всіх арештовують, а випускають тільки Юрія Музиченка, і далі він працює, його ніхто не чіпає, тобто його роль тут така не, неясна, але, можливо, да, він якимось чином до цього теж причетний. Далі він спокійно собі публікується в Новому українському слові, а в анкеті для вже американців пише, що в листопаді сорок другого року його захопили німці і вивезли в Німеччину. Ну, тут є певні сумніви. Принаймні, от в травні сорок третього року він надсилає до... Він в Берліні, з берлінської адреси надсилає записку доповідну на тему, що треба створювати український комітет, порівня-, по, нарівні з тим, що створюється російський комітет, який має створювати цю російську визвольну армію, теж треба створювати український комітет. Його, ймовірно, в архівах залишається ця доповідна записка, напевно, всерйоз якось сприймали. Ну і е, він е, редагує різні пропагандистські німецькі видання. Е, заступник головного редактора газети «Голос», яка теж випускається в Німеччині для, е, для українських, да, скоріш за все, е, людей в Німеччині. Також для росіян от сорок четвертого року виходить збірка антирадянських анекдотів, двісті анекдотів різноманітних про Сталіна, про Леніна. Ну, сучасний російський дослідник пише, що е, це забагато про євреїв, що забагато антисемітизму. Ну, я не знаю, наскільки можна довіряти цій темі сучасним російським дослідникам. І коли чотирнадцятого листопада сорок четвертого року в Познані на чолі з генералом Власовим збирається комітет визволення народів Росії, е, е, там збираються не тільки росіяни, а німці намагалися і меншини зібрати, там і козаки, білоруси, українці. Ну, от українську групу очолює ще один біомедичний дослідник Феді Богатирчук, рентгенолог з Інституту клітинної, е, Інституту клітинної фізіології, нинішнього Інституту фізіології Богомольця. І е, він якби сидить в президії, але фактично українську групу очолює Музиченко. І цю діяльність, що там була, пов'язують саме з Музиченком. Ну, а потім, звісно, німці програють війну, е, е, Музиченко потрапляє в статус ді пі і намагається опиратися, звичайно, його висилці в ес ер ес ер, е, і змінює ім'я, історію і все таке. Його звуть тепер Георг Письменний. Довгий час він намагається виїхати в Америку, в кінці кінців, в п'ятдесят сьомому він виїжджає, і, але до того працює в Мюнхені, в нього там, напевно, на американські гроші друкарня. Ідея там, російської літературознавці Ніна Берберова підкидає ідею, що саме в цьому видавництві треба опублікувати Бориса Пастернака «Доктор Живаго», тобто такі, такі згадки зустрічаються в літературі. Ну, а він сам співробітничає в Інституті дослідження ес ер ес ер і випускає там цілу низку різних таких соціально-політичних досліджень. Там російська орфографія, проблема навчання нової людини, Леніне мистецтво, тобто такі досить різноманітні, багато згадок. Ну, на жаль, вони всі поки що для мене були недоступні, ці тексти, але дійсно їх там досить багато. Ну і в кінці кінців, в п'ятдесят сьомому році йому вдається там на одному з останніх цих кораблів виїхати в, Нім... в Америку. Він мешкає біля Сан-Франциско, є такий Pacific Grove, Grove чи Pacific Grove. Таке симпатичне місце. Імовірно, це навіть той будиночок, в якому він жив, бо адреса, в принципі, збігається. Я написав краєзнавче їхнє товариство, обіцяли щось відповісти, але поки що нічого не відповіли. І гарне життя там Френк Заппа жив, Джон Стейнбек, Хорошо, море, все, все, все добре. Як для наших емігрантів досить добре влаштувався. І, і далі ще продовжував свою діяльність робити. Е, от така цікава різноманітна біографія. Власне, вивчати тут дуже багато чого. Я не знаю, чи колись далі я сюди глибоко залізу, але дійсно така цікава, що, що треба дійсно з цими містифікаціями, в яких він навіть сам зізнається, що це, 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 це все я збрехав минулого разу і про громадянство, і про місця мого проживання. Я зараз вам нові вигадаю ці місця. А, да. А, літературна діяльність теж його, ймовірно, цікава. Ну, я сподіваюся, що у Ярини Цимбал там є якісь матеріали, можливо, я її якраз провокую на подальші дослідження. Чого він, власне, чого цей дрейф? Це він не один, да, там Богатирчук також з українського руху пішов до власовців. А, є там Ігор Терентьєв, ще один зоолог. А, різні можуть бути причини. Сам Музиченко в одному з інтерв'ю, він каже, ми почували себе добре у цьому комітеті визволення, на відміну від всіх інших піднімецьких організацій, бо там нас всіх сприймали як людей другого сорту і зверталися до нас. А тут, в принципі, ми були між своїх, і навіть оці імперські російські речі не так сильно діяли. Хоча ще в інших спогадах його взагалі називають монархістом якісь діячі, ну, спогади ці всі можуть бути заплутані. Ну і, власне, що він робив у цьому, в цьому інституті дослідження ес ер ес ер, досить і досить цікаво, як на мене. Е, дякую я вам дуже всім за увагу. Ірині Цимбал, якою ми трошки обговорювали цю тему теж. Бібліотека Лінда Гол підтримує дослідження науки, в тому числі української науки. Теж їм дякую. Ну, Сили оборони України, завдяки яким ми тут живі і сидимо на відсвітленні. Дякую за увагу. Якісь питання?